Живопис, в мене акварель, у мене акварель, це відноситься до графіки. І як? Ну, мені хочеться те красиве все, щоб воно залишилося в пам'яті. Мої роботи, вони більше так, якби пам'ять про Крим, щоб напам'ятати людям, що Крим – то українська земля, і що там наші люди живуть, які там ще й залишились проукраїнські, їм дуже там важко, і ті, що виїхали. А ще дуже шкода художників, які, котрим порушений той весь процес художній, поламаний весь. Ну, ми як могли, за два рази вивезли в валізах тільки те, що поміщалося в валізи. І, на жаль, великі роботи всі залишилися на Донеччині і в Криму. В основному там такі добротні натюрморти студійні такі вже. А тут пленерний живопис. Щоб не забували, що Крим – то Україна. Бо як то багато хто думає, та відділити, це ні в коєму случаю не можна то відділяти. Там живуть українці, вони відбудовували те все. Там стільки праці положено, навіть те, що ми там робили, ми, стільки, ми там стільки праці залишили. Мені треба більше комфорт для творчості, я від того я не дуже часто працюю. А для Володимира це друге дихання. Він не може без живопису. Він малює навіть коли не малює. Він іде і очима малює. Він весь час аналізує. Він, він все, жив, все життя він навчається.
І Ольга Грушко, і Володимир Шиян е, представили композиції такого етюдного плану, е, коли, ну, скажімо, на межі, на межі аматорства і великої любові до е, власне малювання. Оскільки вся експозиція, тут більше шістдесяти творів, вони всі дуже кольорові, такі залиті сонцем, життєствердні, то очевидно, що це є світлі люди, з якими доля зіграла такий злий жарт, що маючи все в Донецькій області і в Криму, маючи дачу, вони зараз змушені жити от в передмісті Івано-Франківська, і наше місто стало фактично для них другою батьківщиною.
І сьогодні я побачила, яка вона е, талановита художниця. Мені дуже сподобались ці картини, особливо це, що ми стоїмо поруч з нею, ранкове повітря. Ну і я хотіла б, щоб вона через свої картини передала е, свій настрій, коли вона їх писала, її чоловік, щоб вони змогли передати цей настрій, е, атмосферу, е, яка Ну, людям, які дивляться на ці картини, щоб вони відчули те, що вони відчували, коли малювали їх.
Приємно те, що люди не зачерствіли в душі, незважаючи на такі проблеми, які спіткали їх, що прийшлося залишати домівки, прийшлося їхати з нажитих місць. І дуже, звичайно, що жалко, що не вдалося всі картини їм вивезти. Дуже приємно, що івано-франківські, івано-франківці так сприймають наших переселенців і приходять на виставки, і з задоволенням дивляться картини, оглядають і ставлять дуже високі оцінки їхнім картинам. Переселенці вже вважають Прикарпаття своїм другим домом і, може, навіть і першим уже домом, бо починають життя з нуля і тут же ж вкоріняються, і це вже наш дім. І хотілося б, щоб вже з нашого дому у них були роботи, які би радували око.